Що не так з Голдбергом? Зовсім скоро завершиться кар'єра Біла Голдберга, або ж вона вже завершилась, якщо ви дивитесь це відео пізніше. Фігура Голдберга завжди викликала чимало цілком заслуженої критики, тому сьогодні у відео я розповім, що не так з Білом Голдбергом. І так, сьогодні у мене випуск імені Брета Харта, у якому я буду говорити погане про Біла Голдберга.
Bill Goldberg, Bill Goldberg, Bill Goldberg, Bill Goldberg, Bill Goldberg.
В першу чергу Голдберга завжди критикували за матчі. Майже всі його матчі — це сквоші, а матчі довші за п'ять хвилин — це величезне виключення. Навіть Гюнтер в останньому промо про це жартував. За всю свою кар'єру Білл провів всього тринадцять матчів сам на сам, тривалістю довше за десять хвилин. Що так собі показник. І це було нормально на початку його кар'єри, коли з'явився новий сильний реслер, який швидко зносив джоберів одного за одним. Ще терпимо було у мідкарді. Та час йшов, і Голдберг вже дістався мейн-івенту, але нічого не змінилося. Точніше, стало навіть гірше, бо матчі то стали довшими, хоча все ще були коротше десяти хвилин, але матчі стали великим розчаруванням. Виявилося, що Голдберг посередній реслер, який не вміє нічого, окрім як ефектно проводити прийоми суперникам. Матчі Голдберга були прісними і просто ніякими за мірками дійсно хорошого реслінгу, а сам Голдберг виступав як новачок. Бо він і був новачком, але це причина, а не виправдання. Фанатам на це було байдуже, бо їм було просто нудно. Спис, Jackhammer, і ми маємо половину перемог Голдберга. Іноді для різноманіття можна додати military press чи ще якісь прийоми, яких в арсеналі Голдберга насправді було багато, і вистачить на кількох реслерів. Проблема в тому, що він використовував всього кілька за матч, але ж не прийомами єдиними. Матч — це також історія, яку треба вміти показати. Це взаємодія реслерів та історія з глядачами. І всього цього не було в коротких матчах Голдберга. Найбільше невмілість Голдберга показав Стівен Рігал. Стівен той ще щур і часто поводився грубо та підло, тобто наполовину як Голдберг. Якось Стівен вирішив замість звичайного домінантного матчу дати Голдбергу конкурентний бій. І Білл поняття не мав, що з цим робити. Він не міг повернути матч під свій контроль, і він не виглядав тією машиною для вбивств, якою він був до того. Це загалом не рідкість для реслінгу тих часів, коли хтось когось намагається підставити в матч. І Стівен підставив Біла, а той попався і не знав, як з цього вийти. Втім, просуванню Стівена в W C W це не допомогло, бо через тиждень його звільнили з компанії через цю саму діяльність. І через те, що з ним вже ніхто не хотів працювати. Бо Рігала ненавиділи в роздягальні W C W. До речі, якщо ви хочете відео про містера Рігала та те, як він цілував дупу Вінса Макмена, напишіть про це в коментарях. Якщо ви не хочете виходу цього відео, також напишіть про це в коментарях. Дізнаємось, кого більше.
I love democracy.
З переходом Біла в W W E нічого не змінилося. Більшість матчів тривалістю добре, якщо п'ять хвилин, а матчі тривалістю довше десяти хвилин були проблемою для Біла. Завершилося все великим фіаском на Wrestlemania двадцять, де Біл зійшовся в матчі проти Брока Леснара. Спершу Леснар провів еф п'ять, потім Голдберг провів спис та Jackhammer і переміг. Цей матч тривав чотирнадцять хвилин, і... а після його повернення у дві тисячі шістнадцятому ми отримали все те саме, тільки тепер Біл ще й старий і не такий сильний. Матч проти старого Андертейкера був особливо поганим, де два діда засипали Аравію піском та ледь не покалічили одне одного.
Але цей період насправді кращий за його перший прихід у W W E. Сквош Леснера був величезною шумною несподіванкою, а їхній матч на Wrestlemania тридцять сім – це справжній ураган прийомів, де за звичні п'ять хвилин провели фінішерів на кілька матчів. Далі все знову звелося до двоххвилинних матчів та ще кількох трохи довших матчів. І тільки другий матч з Бобі Лешлі тривав аж одинадцять хвилин і був дійсно хорошим. А загалом Голдберг так і не навчився бути хорошим реслером, та й ніхто, окрім Брета Харта, не вимагав цього від Біла. Друге, за що критикували Голдберга, це знову його невмілість на ринзі та необережне ставлення до суперників, а часто навіть відверто бездумне. Брет Харт не просто так є найбільшим критиком Голдберга, адже колись саме Голдберг завершив кар'єру Харта одним необдуманим суперкіком. Біл запустив Брета в каната, і коли той повертався, зарядив йому з ноги в голову. І мало того, що удар був сильним, так його ще й не було в сценарії матчу. І навіть під час матчу Біл не попередив Брета про свій намір, він просто вирішив показати Брету своє карате. Подивіться уважно на цей удар. Брет Харт не мав жодних шансів захистити себе від цього удару. Це було дуже швидко і дуже близько. Як наслідок, сильний струс мозку та завершення кар'єри Брета. Його коротке повернення у дві тисячі десятому це було вже не те. Те саме стосується багатьох інших суперників Голдберга, тільки з меншими наслідками. Ви ніколи не думали, чому прийоми Голдберга виглядають настільки ефектно? А все дуже просто. Голдберг зносив суперників по-справжньому, наносив їм важкі забої, ламав ребра. Дуже легко виглядати крутим, коли у тебе роль машини для вбивств, яка тільки б'є суперників. Можна бити їх як хочеш. Але що вже говорити про ставлення до суперників, коли Голдберг і себе не жалів. Так одного разу він провів Даймонду Далласу Пейджу такий спис, що одночасно провів собі D D T і трохи потрусив мозок собі. Інший випадок, коли він мав розбити вікно лімузина шматком труби, але по дорозі загубив трубу і розбив вікно рукою, через що сильно порізав собі руку. Цей поріз вибив Голдберга з активної програми W C W у дуже важливий момент і в цій історії весь W C W. І, звісно, легендарна традиція з шафкою. Ще з часів гри в американський футбол у Голдберга є традиція, що перед виходом на арену треба стукнути головою об двері металевої шафки. І Білл дуже сильно бив головою та гнув двері, якось навіть розбив собі лоба. Але попри прохання лікарів не робити цього, Білл не відмовляється від традицій та товче головою об металеві двері. Про яку безпеку на ринзі можна говорити з цією людиною? Він не дбає про себе і він не буде дбати про суперників, та й не вміє цього робити. Третє. Голдберг занадто сильний. І це вже точно не звинувачення самого Біла, це вже просто так трапилося. І тут претензії тільки до букерів, які його використовували. Голдберг великий, накачаний, сильний, швидкий. Він просто універсальний солдат, буквально. А потім він ще й почав використовувати карате та больові прийоми. І як тепер зробити конкурентний матч з цим кіборгом? Хто може скласти йому конкурентний поєдинок? Окей, Брок Леснер, а далі хто? Більшість реслерів взагалі не виглядають як ті, що можуть зробити Голдбергу хоч щось. Його одразу подали як непереможну машину, і він залишився нею назавжди. Букери W C W розігнали образ Голдберга настільки сильно, що потім самі не знали, що з ним робити. А далі букери в інших компаніях продовжували використовувати той же шаблон. Голдберг виходить на ринг і швидко перемагає. Але Голдберг став заручником цього образу. Він занадто сильний, аби програвати, і занадто нудний, аби вигравати. В пенсійні роки це змінилося, і тепер Голдберг не тратить час на пусті перемоги, а приходить тільки програвати. Але не забувайте, що він вже старий.
Четверте. Голдберг просто нудний. І це продовження третього, тому я повторююсь, що він занадто сильний, щоб програвати, і занадто нудний, щоб перемагати. Скільки цікавих сюжетів з Голдбергом ви пам'ятаєте? Я вам підкажу сюжет з Бобі Лешлі. Там Голдберг дозволив собі розгромно програти, нехай і захищено через втручання M V P в матч. Але Лешлі знищив Голдберга. А потім Лешлі випадково побив сина Голдберга, і в матчі реванші злий батько Голдберг вже знищив Лешлі та двох його міньйонів. Це був хороший матч тривалістю аж в одинадцять хвилин, і це був хороший сюжет. Хоча це й був стандартний сценарій бойовика з вісімдесятих. Але це все завдяки сину. Приберіть з історії сина, і все стає дуже прісно та звичайно. В цьому сюжеті перед нами постав Голдберг батько, і це спрацювало. А хто Білл Голдберг в інших сюжетах? Великий, сильний і трохи злий чоловік, який не відчуває болю? Дякую, виглядає дуже цікаво, я подивлюся це один раз, бо всі інші сюжети та матчі будуть такі ж, як і попередні. Злі підступні хіли намагаються побити Голдберга, але його нічого не болить, і він швидко перемагає їх усіх. Яка оригінальність? А тепер порівняємо Голдберга з Тріпл Ейчем. Коли Голдберг тренувався до дебюту в дев'яносто сьомому, Тріпл Ейч переходив від образу аристократа до свого справжнього нутра, тобто Хантер став дегенератом. Наступного року, коли Голдберг вже дебютував та набирав обертів як майбутня зірка, Хантер вже став лідером групи. А ще через рік він вже позбувся групи та одружився з донькою боса. Непогані зміни за три роки. Потім були ще два роки повторів пройдених сюжетів, Two Man Power Trip, роль провідного фейса компанії, воз'єднання із Шоном Майклсом, швидка зрада Шона та два роки протистояння з ним. А паралельно формування еволюції та її розвал, а потім знову воз'єднання D X і цього разу вже по-справжньому. Непогані десять років від Triple H. Постійно були великі зміни в його образі та сюжетах. А що змінилося в образі Голдберга за його три роки у W C W? Що змінилося під час його турне в Японію? А що змінилося після його переходу в W W E? Чи може щось змінилося після його повернення у дві тисячі шістнадцятому? Нічого. Тобто це як Джон Сіна, який майже не змінився за двадцять років, тільки не змінилося взагалі нічого, і перед тим не було кілька років дурного, але веселого репу. Голдберг завжди був однаковий, і його сюжети були однакові. Так, був ще heel turn у W C W, але він зробив тільки гірше для всіх. А загалом у його персонажа за ці двадцять вісім років не було ніякого розвитку. І ніхто ніби й не хотів цього змінювати, ні сценаристи, ні сам Білл. Всіх все влаштовувало. А наостанок скажу щось хороше про Біла. І зі сторони, власне, самого реслінгу ви й самі все бачите. Голдберг виглядає максимально легітимно для своїх перемог. Навіть занадто, як я вже говорив. А щодо інших речей, то Білл Голдберг виглядає цілком порядною людиною, як для реслінгу, та не помічений в залаштункових інтригах. Історії про нанесення травм інших – це про відсутність майстерності та розуму. Але Білл не робив цього спеціально. У нього також з'явилася зіркова хвороба, і він не хотів працювати з не топ-реслерами в W C W. Але ці упередження також були досить відкритими. Коли в W W E в нього були претензії до Кріса Джеріко, він пішов з ним розбиратися напряму. Білл загалом дуже прямолінійна людина, тому всілякі інтриги – це не для нього. І загалом він не Халк Хоган і не Шон Майклс, про яких я також буду говорити. А ви також не мовчіть та пишіть в коментарях свою думку про Біла Голдберга. Як ви оцінюєте його навички та кар'єру? Наскільки ви згодні чи не згодні зі словами критиків Голдберга? І, звісно, пишіть, про яких ще реслерів мені говорити погане.